У місті Звягель завершується другий етап всеукраїнського арт-проекту «Жива». У рамках цього мистецького проекту члени сімей загиблих військовослужбовців створюють картини. У цьому їм допомагають професійні художники. Матеріали надаються безкоштовно.
Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пліч-о-пліч тримаймо стрій, всі разом йдемо вперед. Пліч-о-пліч у запеклий бій, нас Бог за собою веде. Ми там, де і пекло, і рай, ми там, де йдуть бої. До зброї, мій брат, вставай, кордони тримай свої.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» реалізує проєкт «Жива» в кожній українській громаді, де є спільнота жінок, котрі втратили чоловіків і синів у війні. Мета проєкту – соціально-психологічна реабілітація, допомога родинам героїв пережити втрату. Кожна з учасниць, а їх у Звягелі було 17 за два етапи, створила власний шедевр. Дівчата отримали позитивні емоції, натхнення і повірили у власні сили.
Чуєш, я мовчу, я все зможу, я злечу. Наді мною сотні сонць, мені досить одного. Знаєш, як люблю, як я вірю і молю, покидаючи себе, повертаюсь до нього. Боже, скільки я спала, я жива, бачиш, як танцює моя душа на вістрі ножа, я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в Очах.
Ну, емоції переповнюють. Перше хочу подякувати за організаторам, що запросили вперше на такий захід. І для мене це взагалі <laughs> щось нове, бо до цього я цим не займалася. І мені дуже сподобалось. Ну, і картина, і те, що нам допомагали викладачі, ну, надихали нас, показували елементарне навіть, провели майстер-клас. Це дійсно надихає надовго.
Гарні позитивні емоції, від яких ти з кожним пензликом, з кожним якимось накладом ти відключаєшся і заряджаєшся настільки, що і виходить такий шедевр, що ти думаєш: вау, це ти зробив, це дуже класно. Емоції, які не можна передати.
Направду провели дуже гарний час, поринули. Ну, я ні про що не думала. Якось думала, як ці фарби змішають, <laughs> що куди. І гарний дуже досвід. Дякую кожному з вас. І якщо надалі ви будете долучатися до подібних ініціатив, буде дуже доречно. Ви нас підключайте до своїх якихось, можливо, моментів. Вам потрібна буде якась допомога. Ми з радістю будемо з вами співпрацювати.
Дякуємо вам, ви теж дуже здібні учні всі. Да. Навіть це я не думав, я ще майже ніколи не брав участь в таких майстер-класах. І я думав, що буде якось важче і повільніше всі будуть робити, а ви так швидко всі справлялися.
Завдяки вам все.
Гарні вчителі.
Пліч-о-пліч тримаймо стрій, всі разом йдемо вперед. Пліч-о-пліч у запеклий бій, нас Бог за собою веде. Ми там, де і пекло, і рай, ми там, де йдуть бої. До зброї, мій брат, вставай, кордони тримай свої. І ми йдемо у бій, і в унісон серця, за землю, за людей. Спочатку й до